Я вважаю, що є вплив а, на Росію, і не треба чекати а, м'яких кроків з боку Росії у бік України. І відповідно Україна давати повинна відповідні кроки у бік Росії. Не треба цього боятися. І не треба бути дуже обережними в риториці з русскими, якщо вони погрожують. Я вважаю, що така сама риторика повинна бути і у цивілізованих країн. <clears throat> Бути цивілізованими з нецивілізованими, мені здається, це помилка. Як в риториці, так і в більш а, змістовних кроках. Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.